Привіт, друзі! Сьогодні у мене такий душевний калачик із равликів з маком на холодному молоці та смальці. Я поважаю всяке тісто і на теплому, і на холодному молоці, бо кожна випічка має свій характер і свій неповторний смак. І традиційно внутрішній світ цього хліба, його хлібна прекрасна душа. Цю випічку готую на пресованих дріжджах, я їх зберігаю у морозилці і коли мені потрібно, достаю шматочок, засипаю цукром, вони постоять хвилинок десять, розтануть і ось вже готові до роботи. Яйця півхвилинки збиваю з цукром, їх, до речі, я теж беру з холодильника. Змішую інгредієнти, залишаю лише сіль та смалець. Для сонячного кольору дрібку куркуми. Для того, щоб тісто було ще кращим, додаю одну чайну ложку коньяку. Перемішую тісто всього лише одну хвилинку, аби сухі й вологі інгредієнти об'єдналися, і залишаю на сорок п'ять хвилинок, а потім буду здійснювати повний заміс тіста. Тістечко перепочило, воно ще чубате і липке, але зараз сім хвилинок і воно буде прекрасне й чудове. Жир буду додавати в три етапи, аби тісто гарненько з ним поєдналося, не розшарувалося, і так буде легше з ним працювати. Спочатку вимішую тісто методом розтирання, це дуже зручно робити на столі. Так замішували тісто ще наші прабабусі, тож нічого нового. Якщо тісто прилипає до поверхні, можна допомогти собі шпателем, але у мене все добре. Коли смалець гарно поєднався з тістом, додаю сіль. Краще, щоб вона була дрібненька. Кожною хвилинкою тісто стає все краще і краще. Час п'ять-сім хвилинок для замішування тіста орієнтовний, адже кожен з нас працює по-різному, хтось може швидше, хтось повільніше. Орієнтуватися, звісно, потрібно на саме тістечко, воно має не липнути до рук і бути еластичним, гладеньким, ну і дуже пухкеньким. Ну і прохолодне молоко, воно сповільнює роботу дріжджів, завдяки цьому тісто визріває довше. Аромати і структура стають більш насиченими. Повільне бродіння дає змогу клейковині розвинутися рівномірно, булочки виходять м'які, такі як пухнаста хмаринка. І ще півтори-дві хвилинки замішуємо тісто методом відбивання. Злегка опускаємо тісто, аби воно приклеїлося до столу, і такими рухами підтягуємо. І погляньте на це тісто, воно просто прекрасне. Вироби, які замішані на холодному молоці, гарно тримають форму. Хоча тісто ми замісили досить таке м'яке і липкувате. У них взагалі немає запаху дріжджів і таке тісто досить гарно зберігається тривалий час м'якеньким і свіжим. Після замісу моє тісто підходило дві години. Переваги замішування тіста на теплому молоці, воно підходить значно швидше. Тістечко гарненько вибродило, я його злегка обминаю і його так приємно торкатися, воно дійсно як пухка хмаринка.
І, звісно, це тісто м'якеньке, тому що ми його не забили борошном. Якщо немає смальцю, можна, звісно, замінити вершковим маслом. Тісто вкрите пухирцями повітряними, і коли його розкачуєш, обминаєш, воно просто пищить під ручками. І тут не хочу прискорювати відео, а хочу показати, яке ж воно насправді, це тісто пречудове. Я таке тісто називаю ніжна ніжність. Це тісто можна використати на різні булочки з начинкою або без. Пиріжки з солодкою вишнею теж дуже смачні. А якщо додати цукру лише столову ложку, то, звісно, можна зробити пиріжечки із солоною начинкою. Якщо ви пекар-початківець, звісно, варто дотримуватися рецептури, але найкраще з досвідом, коли навчишся відчувати тісто. І тоді вже самому можна коригувати співвідношення води і борошна у тісті. Це тісто любить перепочити, тож роблю передформування та залишаю на десять хвилин, аби воно розслабилося і відпочило. Тісто, яке перепочило, майже не стягується, коли його розкачуєш. Макову начинку зробити вдома дуже просто. Рецепт приготування залишу у описі під відео. Ця начинка ще гарна й тим, що вона не розтікається при випіканні. Формую два рулетика, які розрізаю на більш-менш однакові булочки. І мені сьогодні захотілося зробити такий віночок із равликів. Звісно, можна розкласти їх поодинці, трішки на відстані одна від одної. Вироблені булочки ставлю підходити на одну годину. Перед випіканням змащую яєчком. Для краси присипаю штрейзельною крихтою, яка в мене зберігається в морозилці. Даю підсохнути п'ять хвилинок та ставлю в розігріту духовку сто вісімдесят градусів двадцять-двадцять п'ять хвилинок, орієнтуватися по своїй духовці. Обов'язково печіть, добрі люди, і нехай вам смакує. А якщо вам сподобалось моє відео, не шкодуйте вподобайки та підписуйтесь на мій канал і до нових смачних хлібних історій.